Привіт, з вами компанія Автопарк, місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Mitsubishi Eclipse Cross, дві тисячі двадцять другий рік випуску, європеєць, авто повністю в рідній фарбі, оснащене два і чотири літровим бензиновим двигуном, що працює в парі з гібридною установкою. Це P H E V гібрид, підзаряджаємий, на одному заряді проїжджає до шістдесяти п'яти кілометрів, максимальна комплектація, повний привід, автоматична коробка передач, безключовий доступ, камери кругового огляду, камери триста шістдесят, безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салон, чорний колір, ідеальний стан, панорамний дах, мультируль, круїз, датчики світла та дощу, датчик зіткнення, утримання в смузі, електровідкриття кришки багажнику, повний електропакет у нас. Оригінальний пробіг тридцять три тисячі кілометрів, помилок на приборці немає від слова зовсім. Якісна штатна мультимедіа, великий інформаційний дисплей, є камери триста шістдесят, якісна об'ємна музика, клімат-контроль у нас в комплектації, є підігрів руля, є підігрів сидінь, різні режими руху, є екорежим, автоматична коробка передач, кнопка старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, підрульові пелюстки, дуже багато функцій, все працює, все обслуговане, дуже гарний стан автомобіля. Вкладень жодних авто не потребує, сів та поїхав. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати за готівку чи в кредит або лізинг. Запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Всім гарного дня, до побачення.